Мені ось така шимка. Будемо робити її огляд. І ось така. Генератор, точніше. Шим-генератор. 1 кГц і скважність ми бачимо. 5,5 вольт, 1 кГц. 5 вольт на цьому. Пішло у нас отаке кіно. Зараз далі буде. Так, поставив на паузу, я тут скважність зробив 82. І ми бачимо, що на цьому вийшло. Міняємо скважність. Герцовку міняємо. Міняємо скважність. Назад. Скважність у нас вже 52. Герцовка вже у нас збільшилась. Можна збільшити герцовку. 900 Гц. Ми бачимо. 90 Гц. Тут 90 чимось Герц. Ми дамо більше. 2 Гц. Все, хуярит, є 2 Гц. Є 2 Гц. Дамо більше. 3 Гц. 3,9, 3,9. Є. Можна скважність зменшити. Що воно там робиться, коли ми скважність? Бачите, тікає. Зменшило, вона тікає. <clears throat> Дамо ще більше герцовку. 7 Гц, кілогерц. От маємо 7 кілогерц. Все гарно, все працює. Дамо 15, 14,5 кГц. Скважність ось такою. Скважність можна довести до 50. О, яка у нас діаграма. 14,5, 14,5. Все як має бути, все працює. 46 кГц. 46 кГц. Дамо максимальну герцовку, скільки вона ця хуйнюшка видасть.
150. 151 герц. Кілогерц, точніше. Все. Все, піздець, все працює.